Якщо у світі все безглуздо, сказала Аліса, що заважає вигадати якийсь сенс? Я бачила таку нісенітницю, в порівнянні з якою ця нісенітниця тлумачний словник. Впевненість і нерозсудливість – дві сторони однієї медалі. Тільки дурні вважають, що страждання – справедлива плата за оригінальність. Я думаю, ви всі вгадали ці крилаті цитати, які є з улюбленого твору «Аліса в країні чудес». З вами я, Натусік, і я вас вітаю на каналі Лялі Колекціонер. 27 січня 1832 року народився письменник зі світовою славою Льюіс Керрол, який написав всім відому казку «Аліса в країні див» та «Аліса в Задзеркаллі». Казка «Аліса в країні див» Льюїса Керрола вважається твором, який більше всіх вплинув на розвиток мистецтва. Саме завдяки Алісі народився жанр фентезі. Якщо в світі є щось без сенсу, промовила Аліса, що заважає вигадати якийсь сенс? Цю казку люблять дорослі та діти. Казка перекладена на 125 мов світу. Не дивно, що персонаж Аліси полюбився ляльковим авторам, лялькарям та колекціонерам. Дуже цікаво, що цей твір з'явився цілком несподівано, хоча несподіванок не трапляється. Якось яскравим сонячним днем в тихій вікторіанській Англії вчитель математики вирушив на прогулянку на човнах зі своїм другом, деканом факультету, на якому він працював, та трьома його донечками. День був сонним. Дівчатка під час прогулянки заскучали, і серед них чотирьохрічна Аліса попрохала розповісти їм казку. Весь день він придумував для них незвичайну історію, яка всім настільки сподобалася, що дівчинка попросила її записати. Через 2 роки Аліса Лідл отримала на Різдво записану історію, а ще через 3 роки казка побачила світ як справжня книжка. Книга була підписана автором Льюіс Керрол. Але це не справжнє ім'я автора, а псевдонім. Чарльз Людвіг Доджсон був вчителем математики в Оксфорді та діаконом англійської церкви. Псевдонім він вибрав досить просто. Переклав на латинь своє подвійне ім'я, потім поміняв місцями слова і знов переклав на англійську. Перша назва книжки була «Пригоди Аліси під землею». Популярність книга набула після того, як вийшла друга частина книги «Аліса в Задзеркаллі». Ще цікаво те, що книгу заборонили в Китаї в 1931 році за те, що звірі в казці розмовляли людською мовою. Але в сьогоденні ця заборона знята. Аліса є і моїм улюбленим персонажем. Кожного разу, гортаючи сторінки, казка відкривається по-новому, отже і ляльки Аліси бажані в колекції. Багато авторів втілили в ляльках своє уявлення про Алісу, і багато ще робіт попереду.
В моїй колекції теж оселилися лялечки і різні герої цієї казки. Але для мене колекція про Алісу – це не тільки ляльки, а й книги та все, що з нею пов'язане. Ось як, наприклад, метафоричні карти з ілюстраціями італійського художника Паоло Барб'єрі. Звісно, для мене в них несе цінність саме картинки, до яких я ставлюся як до витвору мистецтва. Особливу увагу віддаю книгам і хочу зібрати велику кількість колекційних видань, як, наприклад, книга з ілюстраціями Бенджаміна Лакомба, в якій Аліса предстає нам в дуже містичному і цікавому вигляді. Та серед моїх книг є теж дуже цікаве видання з ілюстраціями Льюїса Керрола та Джона Теніела, в якому персонажі буквально оживають. Цю книгу мені подарувала подруга Вікторія, яка знає мою пристрасть до Аліси і, звісно, була в курсі, що цю книжку я теж дуже хочу. Цікаве видання Аліси видавництва А-ба-ба-га-ла-мага, яке містить в собі Аліса в країні див та Аліса в Задзеркаллі. Я маю поки що тільки Алісу в країні див. Щодо лялечок, то найбажанішою була лялька автора Джейн Бредбері, яка, звісно, живе в моїй колекції. Ліміт моєї лялечки 1500 штук і випущена вона в 2005 році. Ще був випуск 2006 року з лімітом 750 штук. На перший погляд вони, звісно, однакові, але зовсім різні, бо двох однакових лялечок не буває, тим більше, що автор Джейн Бредбері робить свої лялечки, виліплює личко їм особисто. А ось ця лялечка від компанії Ruby Red, яка теж випускалася лімітовано, в неї багатий аутфіт і, на мій погляд, класичне уявлення Аліси в казці. Саме моє уявлення в казці. Вона дуже гарна і дуже передає собою характер тієї маленької Аліси, про яку розказував Льюіс Керрол. Ну, хіба що їй не 4 роки. Ця ляля – це вже робота моєї подруги Світіка, яка пошила вбрання Аліси і одягнула лялечку Селію від бренду Асі та подарувала мені на день народження. Знову ж таки, знаючи мою пристрасть саме до цієї казки. А так бачить Алісу автор Соня Хартман. Не всім вона, може, видається як Аліса, але я дійсно впізнаю в ній саме цей персонаж і те, що хотіла передати автор. І як же без остальних героїв казки, наприклад, білого кролика, якого створила наша авторка ляльок Оксана Остапчук. Оксана теж любить цю казку, тому з її робот в мене живуть фламінго та шахмати. Робота називається «Ваш хід».
Дуже цікаве поєднання чорного, білого і саме бачення автора цих чудових шахматок. А фламінго, то взагалі, я коли його побачила, я зрозуміла, що це саме він, той казковий фламінго з Аліси. А от Чешира створила Катерина Лисенка. Він зроблений в техніці сухого валяння. Ось такий милий котик. Хоча я хочу собі не одного Чешира. У мене навіть є сумка Чешир від Марії Гроздової, моєї подруги. А ще є білий кролик, якого для мене зробила моя подруга Вікторія. А картину намалювала її донька Аліна. На цьому буду завершувати своє відео. Ще багато лялечок та героїв цієї фантазійної казки мрію свою колекцію книг, картин та всього, що пов'язано з Алісою. Дякую, що додивилися до кінця. З вами була я, Натусік. Всім, кому сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!